Вітаю вас на каналі Спецтехніка. На огляді у нас міні-ю пі ес для роутерів та подібних пристроїв від торгової марки Probenergy. Принцип роботи цього пристрою, як і у всіх аналогічних, дуже простий. Ви підключаєте мережу двісті двадцять та підключаєте своє навантаження, роутер, ОНУ-термінал та таке інше. В результаті, коли є світло, працює від мережі та заряджається вбудований акумулятор, як тільки світло зникає, автоматично переходить на живлення від цього акумулятора. Усі виходи працюють одночасно, максимальна потужність тридцять ват. Цього достатньо для більшості випадків. Передбачені чотири виходи дванадцять вольт, один вихід п'ять вольт та один вихід, який обирається ось цим перемикачем, це дев'ять або п'ятнадцять вольт. Також на передній панелі є вихід ю ес бі. На передній панелі також кнопка вімкнення та ел і ді-індикація рівню заряду. Додатково є індикація п'ятнадцять чи дев'ять вольт в залежності від положення перемикача тут. Всередині вбудований акумулятор ємністю вісім тисяч вісімсот міліампер годин. І зараз перевіримо, наскільки його вистачить для роутера. Перевірку будемо проводити на реальному обладнанні. Це у нас ОНУ-термінал дванадцятивольтовий та потужний двохдіапазонний роутер ще з чотири джі модемом. Тож виймаємо рідні блоки живлення та підключаємо роз'єми з Д Б Ж. Один, вибачте, і другий. Чекаємо. Експеримент завершено. Заряду вистачило на п'ять з половиною годин. Звісно, що треба враховувати, що за інших умов та на іншому обладнанні час буде відрізнятися у більшу чи меншу сторону. А ось час зарядки буде незмінним. Ми перевірили, повний заряд від нуля до ста відсотків складає дві з половиною години.
Слід зауважити, що у комплекті йде ось один такий кабель, розгалуджувач зі стандартними роз'ємами п'ять і п'ять на два і один. І він ідеально підходить для випадку, коли прилади мають однакову напругу, наприклад, роутер дванадцять вольт та ОНУ-термінал дванадцять вольт. Якщо ж щ-, щось відрізняється, то потрібно робити окремий кабель. Самий простий варіант — це взяти ось два таких роз'єма, взяти двожильний кабель, під'єднати та затягнути за допомогою гвинтів. Якщо ж роз'єми не стандартні, не п'ять і п'ять на два і один, тоді прийдеться шукати їх у точках продажу.